Багато хто каже, що мобілізація в Україні провалена і звинувачують у цьому кого завгодно – ТЦК, владу в Україні тощо. Але якщо замислитись, то як взагалі мобілізація могла бути успішною? До українських громадян ставляться як до підневільного м'яса, яке можна відловлювати на вулиці і відправляти на смерть. В самій армії до солдатів ставляться як до рабів. За смерть солдата його родина не отримує нічого і змушена самостійно оплачувати похорони свого сина. Врешті-решт, сама війна з Росією складається не на користь України. Україна програє. Коли росіяни відступали з Харківської, Херсонської та Київської областей, люди добровільно йшли в ТЦК. Вони сподівались на швидку перемогу, думали, що російська армія слабка і що зараз вдасться її розгромити. Платили гроші, що було додатковим стимулом. Проблеми з мобілізацією почались після невдалого контрнаступу. Поступово люди стали повертатись з фронту і розповідати, що ворог виявився сильнішим і краще підготовленим. А в українській армії панує безлад, корупція, геноцид власних солдатів і будь-яка послуга, яка за законом повинна виконуватись по відношенню до солдата, продається командирами за шалені гроші. З часом почали приходити труни, і сім'ї загиблих почали стикатися з бюрократією та корупцією, намагаючись отримати належні виплати за смерть своїх синів. Це все призвело до того, що бажання воювати у людей зникло. Люди не хочуть іти в армію, тому що служба в армії тепер сприймається у суспільстві як безстрокове рабство. Підписавши контракт, ти втрачаєш можливість вибратися з армії, ти або загинеш, або повернешся інвалідом. Воювати доводиться за нереальні цілі, такі як відновлення кордонів 91-го року або розпад Росії. Хоча всі адекватні люди розуміють, що цього не станеться. Але влада України не відмовляється від цих цілей, тому що це не їхні реальні цілі. Реальна ціль – це зачистка України від українського населення. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.